Росіяни зробили з нього справжнє пекло, повбивали українських дітей, атакували медичну інфраструктуру, знову ж таки, де лікують е, дітей. Так ось навмисно була атакована лікарня «Охматдит» напередодні саміту НАТО. Це як ляпас Альянсу, тоді як Угорщина і Китай вимагали негайного припинення вогню, звернувшись до Заходу і України. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Також він зауважив, що немає належної реакції О О Н, що прямо вказує на очевидне, цитую, якщо війна не закінчиться тотальною поразкою Р Ф, на світ чекає жахлива, коротка історія кривавого хаосу, у якому життя не має цінності, а смерть – новий синонім слова «Росія».
У Києві на місці обстріляного Охматдиту український ветеран з протезом допомагає розбирати завали. Як пише видання «Обозріватель», чоловіка звати Артем Грот. Він був військовослужбовцем Зе Ес У.
До тридцяти трьох осіб зросла кількість загиблих внаслідок масованого терористичного удару Росії по Україні. Про це повідомляють у Національній поліції. За даними правоохоронців, загалом попередньо поранення дістали сто тридцять сім людей. Також пошкоджено дев'яносто сім об'єктів.